Давайте сьогодні зануримось у маркетинг. Є такий сервіс мобільної автомийки MOBI-MUYKA.
Ага, чув про таких. Так от, у нас є цікавий матеріал, аналітичний звіт і сценарій їхнього рекламного відео «Не трать час, не трать бензин».
О, це вже цікаво. Не трать час, влучно.
Саме так. І наша задача сьогодні, ну, скажімо, розібрати, що там ефективно, а де, можливо, є куди рости. Зробити такий собі глибокий аналіз.
Чудово. Давайте почнемо.
Зі сценарію? Так, давайте зі сценарію. Він, знаєте, одразу б'є по больових точках автовласників. Ну, класика. Ранок, бачиш брудне авто. Ох, знову ця мийка. Знайомо, знайомо.
Навігатор показує, що до мийки їхати хвилин 25. Потім кадри заторів, лічильник бензину крутиться, водій нервує. Ну, дуже життєво для міста.
Так, візуалізація проблеми втрати часу пального – це зроблено, в принципі, добре. Наочно.
І це працює, правда? Одразу розумієш, про що мова.
Безперечно. Але знаєте, що мені ще сподобалось? Сам стиль відео. Він такий динамічний, сучасний і з гумором легким.
Ага, оце зітхання героя і фінальне питання: хтось ще їздить на мийку? <laughs> Трохи іронічно.
Саме так. І це, я вважаю, стратегічно правильний хід для таких от on-demand сервісів, ну, послуг за вимогою.
Чому саме?
Ну, дивіться, такий підхід краще запам'ятовується, ніж якась суха нудна реклама. Він робить бренд, ну, ніби ближчим до людей, людянішим.
І, мабуть, таким контентом охочіше діляться в соцмережах.
Точно. Потенціал для поширення значно вищий. Окей, з відео зрозуміло. Ціннісна пропозиція «не трать час, не трать бензин» чітка. Заклик до дії теж ясний. Замовляємо MOBI-MUYKA без води за адресою, QR-код, посилання – все є. Так, основа є. Але отут, як ви сказали, починається найцікавіше. Звіт натякає, що дещо важливе вони упускають.
І що ж це?
А саме унікальність своєї безводної технології. Вони про це кажуть, але недостатньо, скажімо так, розкривають тему.
Тобто це не просто фішка «ми без води». Зовсім ні. Це цілий комплекс переваг. По-перше, екологія. Подумайте, економія 150-200 літрів води на кожну мийку, плюс біорозкладні засоби. Угу, це серйозно.
І ще відсутність брудних стоків з нафтопродуктами, хімією. За таке ж, до речі, штрафують зараз. Тобто це і для бізнесу важливо.
А для самої машини часто ж бояться, що суха мийка може подряпати фарбу.
А отут другий важливий момент – безпека. Навпаки, ці засоби створюють захисну плівку. І немає ризику залити електроніку водою під високим тиском, як на звичайних мийках. Це теж сильний аргумент.
Тобто, виходить, це не просто приїхали, помили де зручно, а це ще й екологічно і безпечно для авто?
Саме так.